Практика розслаблення зазвичай починається із прийняття нашим тілом максимально зручного положення. Лягаємо на спину, на тверду поверхню. Можна вкрити себе покривалом, щоб було нам тепло. Можна вимкнути світло, щоб було темно, якомога менше, щоб фактори нас відволікали. І пройдемося, проскануємо своє тіло, щоб нашому тілу було зручно. Можна трошки порухати руками, вкласти їх зручненько, ногами, корпусом, головою. Все тіло максимально комфортно йому. І починаємо ми нашу практику розслаблення із формування наміру, мрії. Те, що ми хочемо, щоб здійснилося, ми зараз через слова, через візуалізацію підключаємо вербальний фактор, візуальний і тричі про себе повторюємо. Запам'ятовуємо ці слова, ці образи, щоб в кінці практики можна було ще раз їх повторити. Отже, починаємо деталізувати наше розслаблення і починаємо розслабляти найдрібніші частини нашого тіла. Це великий палець правої руки, розслабляємо другий палець правої руки, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці правої руки. Розслабляємо ладошку, кість, частину руки перед ліктем, правий лікоть, передпліччя, плече. Розслабляємо частину корпуса справа. Розслаблена права сідниця, праве стегно, коліно, область під коліном, ікроножні м'язи правої ноги, голіностоп, п'ятка, стопа, великий палець правої ноги, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці правої ноги. Продовжуємо нашу подорож і починаємо розслабляти великий палець лівої руки, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці лівої руки. Тепер розслабляємо ладошку, кість, частину руки перед ліктем, лівий лікоть, передпліччя, плече, частину корпуса зліва, розслаблена ліва сідниця, стегно, коліно, область під коліном, ікроножні м'язи, голіностоп, п'ятка, стопа, великий палець лівої ноги, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розслаблені всі пальці лівої ноги. Далі продовжуємо розслаблятися, продовжуємо свою подорож по нашому тілу і починаємо розслабляти маківку голови. Опускаємося нижче, розслабляємо потилицю, праве вухо, ліве вухо. Розслаблений правий вісок, лівий вісок. Розслабляємо, розгладжуємо м'язи нашого лоба. Розслабляємо праву брову, ліву брову, область між бровами. Розслаблене праве око, ліве око, ніс. Далі розслабляємо праву щоку, ліву щоку, губи, щелепи, язик, гортань. Розслаблене м'язи всього лиця. Тепер розслабляємо м'язи шиї. Опускаємося нижче, розслабляємо праву ключицю, ліву ключицю. Розслаблені груди, верхня частина живота, нижня частина живота, область пупа. Розслаблена внутрішня пахова зона стегон. Розслабляємо сідниці, поясницю, м'язи хребта, міжреберні м'язи. Розслаблена права лопатка, ліва лопатка, область між лопатками. Розслаблена вся спина, розслаблений весь корпус, права рука, ліва рука, розслаблені обидві руки, розслаблена права нога, ліва нога, розслаблені обидві ноги, розслаблена голова і розслаблене все тіло, розслаблене все наше тіло. І тепер в розслабленому тілі ми уявляємо, що ми знаходимося в тропічному лісі. Біля нас десь дзюрчить річка, співають пташки, природа дуже красива, дерева, травичка, квіти. Все це має насичений зелений колір. Це дуже радує наше око. Ми насолоджуємося цією красою. Багато пташок літають навкруги, ми чуємо їх звуки.
І вдалечині в нас дуже притягує наш погляд зграйка метеликів, які кружляють над криницею. Дуже дивно, що в тропічному лісі є криниця. Нам стає дуже цікаво, що ж там відбувається. Ми підходимо ближче до криниці, заглядаємо всередину і бачимо світло. Води там немає, але є світло. Яке це світло нас приманює. В цій криниці, незвичайної криниці, є сходи, і ми починаємо подорож вниз до цього світла. Опускаємося все нижче, нижче, метелики нас оточують, різноманітні, кольорові. Вони, як світлячки, світять темряві, освітлюючи нам шлях. І ось ми вже на дні криниці. І розуміємо, що світло йде з печери. Заходимо в цю печеру і опиняємося на березі моря, де багато сонця, води. І на рівній, прозорій водички, тихій водички моря багато квіточок лотоса, білих, ніжних, красивих і великих. Ми вибираємо одну з цих квіточок і сідаємо прямо всередину цієї квіточки разом з руками, ногами. Нам стає там так зручно, так затишно. І ми скручуємося в позу ембріона, і пелюстки квіточки нас обіймають, і нам стає так добре, так затишно, як в материнських обіймах. Ми відчуваємо турботу, спокій. І зараз повертаємося думками в свій намір, який ми промовляли на початку, і ще раз тричі про себе його повторюємо. І тепер повертаємося увагу вже в своє фізичне тіло, починаємо потрошки його пробуджувати, порухали руками, ногами, головою. Відчуваємо своє тіло і пробуджуємо його. Робимо енергійний вдих, руки з'єднуємо над головою, ноги тянемо в свою сторону, розтягуємося, ніби ми щойно прокинулися, і робимо такі потягання, розтягуємо своє тіло. А з видихом обнімаємо себе руками за ножки, ножки згинаємо в колінах, підтягуємо ноги до живота. І вже з цього положення тіла ми можемо лягати на правий бік І сідати, і йти в своє життя повними сили, енергії. І пам'ятаємо, що в розслабленні сила, сила відпускання, гармонії і спокою.